Дня всім. Е, Хотів би додати перше: орган досудового розлі- розслідування не надав до суду у своєму клопотанні достатніх підстав е, вважати, що я, як підозрювана особа, можу здійснювати наступні рі- ризики. Перше, переховуватися від органів досудового розслідування або суду. Друге, знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Бо таких речей або документів просто не існує. Всі позиції слідства не вмотивовані припущення, а не вмотивовані припущення, а не аргументовані докази. Я не мав і не маю наміру вчиняти будь-які із вказаних ризиків. Крім того, висунута мені підозра також є необґрунтованою, оскільки я не вчиняв жодних дій, які підпадають під дію статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Прошу суд відмовити органу слідства у задоволенні висунутого клопотання. Я з дві тисячі чотирнадцятого року яв-, являюсь переселенцем, в мене є відпові-, відповідна довідка, працюю весь час на підконтрольній Україні території. Я живу із сім'єю, в мене дружина та двоє дітей. Ми не маємо, е, статків та великих заощаджень, в мене немає, е, окрім орендованої квартири в місті Суми, в мене немає вла-, власного а, помешкання для проживання ані за кордоном, ані в Україні. Сімейна, м, це можна назвати трагедія, бо в мене дружина не працює, а, в нас немає ані родичів тут, ані няняк, а, нікого будь-іншого, хто міг би знаходитись з моєю сім'єю. Я для своєї сім'ї і, е, е, і голова сім'ї, і ко-, і кормілець, і все, все, що необхідно допомагати по, по побуту, це роблю я.